Родині, всі зачиняються, це у нас стоїть на особистому контролі. Кожного дня всі наряди звітують з фото, відео та зазначенням адреса та геолокації. Це у нас є певна група поліцейська, і тому ми це питання теж тримаємо на контролі кожного дня.
Дякую. І в мене ще є одне до вас звернення, е, також Валерій Сергійович. До виконавчого комітету міської ради надійшла заява громадянина Кириченка Василя Григоровича, в якій повідомляється про вчинення депутатом Бориспільської районної ради, керівником добровольчого формування територіальної громади Юрієм Бобровніком, а також групою осіб під його керівництвом незаконних протиправних дій стосовно знищення майна, яке є приватною власністю Кириченка, а саме паркану на приватній земельній ділянці, погроз йому, членам родини, а також жителям вимушено переміщеним особам, які проживають в даному будинку. Питання має резонансний характер, воно стоїть на контролі і в районі військової адміністрації. Так, тому я хотів би сьогодні цю заяву перенаправити вам від жителя громади про е, е, кримінальне правопорушення і відповідне звернення, щоб воно було зареєстровано. Заяву я вам готовий вручити для того, щоб ви взяли. У мене буде до вас прохання на найближчій сесії прозвітуватися по даному випадку про матеріали кримінального цього розслідування по цьому факту злочинних дій або кримінальних дій, які там були вчинені.
Питання це, якщо дозволите відповісти, питання це нам відомо.
Да, будь ласка.
Воно, заява громадянина Кириченка в нас зареєстрована. По даному випадку у нас проводиться перевірка. Зареєстровано воно до єдиного реєстру досудових розслідувань. На загал не можу, на жаль, озвучити хід, бо то є таємниця слідства, але ж там тривають, тривають процесуальні дії і про, про їх фінальний, так скажемо, етап буде прозвітовано всіх учасників, які зазначені в заяві Кириченка і Кириченка самого. Тож, тож і вам прозвітуємо по закінченню розслідування.
Дякую. Шановні колеги, <clears throat> роботу нашого відділку поліції вважаю задовільною, тому пропоную депутатам ставити даний звіт на голосування, взяти до відома. Якщо немає більше зауважень, ставлю на голосування. Хто за?
До мене немає більше питань?
А?
До мене питань немає?
Ні.